В цьому році дедушка захотів капельний полив. Зробив він його сам, ми його монтували, ну, буквально тижні 3 тому. Ось є така площадка. Вона є не забетонірована нічого, вона вкопана просто для того, щоб можна було в случае чого, наприклад, перенести або наліво, або направо в начало теплиці. Тобто, і металева бочка, вона була в господарстві. Получається, є заправочний шланг, то, ну, штуцер заправочний, сюди шлангу оділи. То есть можна якби і сюди заправляти, по суті, можна заправляти і в слив. Просто коли вона набереться, то есть оцей уровень, то по суті почнеш вибігати. Тобто оце от уровень води буде. Тут, виходить, внизу уварений, получається, це.